Доброго дня, любі малята! Сьогодні поговоримо про Дніпро, найбільшу річку України. Річка Дніпро забезпечує водою населення країни. Зараз я вам розкажу декілька цікавих фактів про головну річку України. Річка Дніпро зародилась близько 6 мільйонів років тому. Річка Дніпро протікає крізь 8 областей. На дні Дніпра можна знайти скарби. Багато знахідок просто вражають. Це може бути унікальна зброя, посуд, останки стародавніх тварин, монетки. У Дніпрі живе найбільший гризун Євразії – річковий бобер. Полювання на нього в Україні заборонено. У Дніпрі водяться близько 70 видів риб, а також 2 види раків. Дніпро перетинають до 100 різних мостів. Це Антонівський міст через річку Дніпро. На Дніпрі є власна Куба. Це невеличкий острівець Осфін. Свято Міжнародний день Дніпра засноване з метою пропаганди серед людей бережливого ставлення до Дніпра, збереження екологічної і культурної спадщини. До Дніпра прилягає понад 10 заповідних зон України. Це національний заповідник Хортиця. Найбільша гребля на річці Дніпро – Дніпровська ГЕС, розташована в Запоріжжі. На цьому у мене все, діти. До побачення! Які цікаві факти про річку Дніпро ви запам'ятали?